дванадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Офіційний представник слідчого комітету Росії Володимир Маркін заявив, що Україна не зможе звільнити льотчицю Надію Савченко. В інтерв'ю радіостанції «Говорить Москва» він іронізував. Шанси звільнити Савченко такі ж, як у Порошенка стати президентом Америки. Нагадаю, гарант нашої держави назвав Надію Савченко символом боротьби за Україну і доручив знайти їй нового адвоката, який забезпечить захист. Терористи взяли Савченко у полон на сході України, три тижні утримували у заручниках, а потім українку у порушеннях з порушенням усіх міжнародних норм доправили у слідчий ізолятор у російському Воронежі. Тамтешній суд відхилив апеляцію і заарештував її на два місяці до дев'ятого вересня. За фактом незаконного позбавлення волі української льотчиці порушено кримінальну справу. США і Є С також вимагають звільнення Надії Савченко. У Луганську війшли сучасні російські танки Т сімдесят два. Крім того, у місті терористи продовжують стріляти з мінометів. Про це у соціальних мережах повідомляють місцеві жителі. А біля селища Зеленопілля на Луганщині російські бойовики з установки «Град» обстріляли українських вояків з двадцять четвертої моторизованої бригади. Є вбиті і багато поранених, повідомляє інформагенція «Західнет». Водночас сили АТО за добу знищили щонайменше півсотні бойовиків. Про хід антитерористичної операції далі в нашому огляді. І поки сюжет готується до ефіру, дочекайтеся, він буде трохи пізніше. Українські військовослужбовці повністю звільнили від терористів місто Сіверськ. Там над міською радою вже замайорів український прапор. Також сили АТО взяли під свій контроль прикордонний пункт Червонопартизанськ. У боях за минулу добу знищили щонайменше п'ятдесят бойовиків. Водночас терористи за ніч скоїли низку нападів на позиції сил АТО, обстрілювали блокпости, знову атакували прикордонний пункт Должанський, відкрили вогонь з граду по опорному пункту силовиків у Зеленопіллі. У боях загинули троє військовослужбовців, дванадцять солдатів поранені. Бойовики продовжують обстрілювати із зенітних установок Донецький аеропорт, який контролює українська армія. З мінометів обстріляли житлові квартали Червонопартизанська, Райгорода, Старої Краснянки і Дяково. Терористи підірвали ще два автомобільні мости, що проходять над залізничними коліями у районі Горлівки та міста Попасна. Рух залізниці призупинено, жертв серед мирного населення немає.
У Червонопартизанську терористи розстріляли автобус із шахтарями. Вони саме поверталися із зміни, коли потрапили під обстріл. Очевидці говорять, транспортний засіб буквально розірвало навпіл. За даними місцевих ЗМІ, загинули п'ять шахтарів, ще сім отримали поранення різного ступеня тяжкості. Біженці повертаються до звільнених від терористів міст і допомагають приводити їх до ладу. Люди активно долучаються до суботників, розбирають завали та ремонтують будівлі. Як мирне життя повертається до Сходу і стає реальністю, на прикладі Слов'янська бачили наші кореспонденти.
Після майже двомісячних боїв місто Слов'янськ знову під контролем української влади. Військові встановили державний прапор над мерією. Терористи тікали, полишивши у понівечених обстрілами будинках склади зброї та блокпости. Сапери розміновують будинки та дороги. Місто поступово повертається до нормального життя. У першу ж добу відновлено електропостачання і водовідведення. Налагоджено доставку їжі, ліків та найбільш необхідних речей. Люди отримують пенсії, стипендії та усі державні виплати.
Правительство примет специальное решение по ликвидации последствий оккупации Славянска террористами. Это будет касаться и восстановления дорожных дорог, мостов, инфраструктуры, поврежденных зданий и так дальше.
Зараз влада і усі комунальні служби працюють над тим, якнайшвидше повернути Слов'янськ до мирного життя. До відновлення міста активно долучаються і прості жителі. Допомагають прибирати блокпости терористів, виходять на суботники та добровільно ремонтують зруйновані споруди.
Предварительно там деревья пилял, ветки, где были завалены на школе, на маленькой городской. А сегодня решил посвятить день уборке. Сегодня буду скаты убирать, расширять проезд, проездную часть. Ну а дальше, если народ подтянется, можно и полностью город убрать.
Багато з волонтерів, які нині з українською владою відновлюють Слов'янськ, зізнаються, раніше підтримували сепаратистів так званої Донецької республіки.
Где-то две-три недели назад был обстрел ночью с украинской.
Та жахливе життя за недовгого панування бойовиків показало – правда не на тому боці.
Хочу, чтобы в Украине была, ну, как бы стабильность. Я уже в Россию не хочу. Как жили в Украине, так и будем дальше жить.
Щодня місто дедалі впевненіше рухається до мирного життя. Люди, які два місяці засинали під вибухи у підвалах, нині дихають на повні груди. Почали повертатися ті, хто полишив домівки та шукав порятунку по всій Україні. Анастасія Бобкова, ТВі.
З осені кияни більше платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Таке рішення прийняла транспортна комісія Київради. Ймовірно, ціна для усіх видів транспорту – підземного, наземного та міської електрички – буде три гривні, каже заступник глави ка ем де а Михайло Костюк. Щоправда, спочатку тарифи планують узгодити на усіх рівнях, в тому числі і з громадськістю. Крім того, є гарна новина для велосипедистів. Депутати нарешті розроблять програму велоінфраструктури у Києві.
Чиновників-пенсіонерів позбавили пільг. Кабмін ухвалив постанову про скасування низки дотацій та компенсацій для екс-високопосадовців. Колишніх держмужів та їх родини обмежили у безоплатному медичному лікуванні та перебуванні в санаторіях за рахунок держави, заявив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. Пільг позбавлять усіх чиновників, нинішніх і майбутніх. Більше не буде винагород за так звану сумлінну працю і жодних бонусів за безперервний стаж. Кабмін звернувся до президента і парламенту з проханням скасувати пільги екс-керівникам урядів, генералам та іншим високопосадовцям. Перший в Україні так званий будинок юстиції, що діятиме за принципом єдиного вікна для державних послуг, може з'явитися вже наступного місяця. Про це ТВі повідомив міністр юстиції Павло Петренко. У пілотному режимі такий будинок спочатку спробують у столиці, а до кінця року позитивний досвід Грузії планують поширити на решту міст України. Як обіцяє міністр, за нової системи якість надання державних послуг має кардинально покращитись, зокрема, зникнуть черги і зменшиться час на обслуговування.
Зараз ведемо переговори з бізнес-асоціаціями, щоб на їх базі відкрити такі центри в декількох населених пунктах, як модульні пілотні центри. І будемо розповсюджувати цей стандарт на всю територію України.
П'ять палестинців загинули в результаті нічних авіаударів ізраїльських В П С по території сектора Гази. Десятки поранених, серед них і багато мирних жителів. Четвертий день поспіль Ізраїль проводить у Палестині масштабну операцію «Рубіж оборони». Бойовики Хамас, у свою чергу, обстрілюють міста на півдні Ізраїлю. Повідомлень про жертв серед євро... єврейського населення немає. Напередодні прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що про переговори щодо припинення вогню з бойовиками руху Хамас в секторі Гази нині не йдеться. Араби мають припинити акти насильства в односторонньому порядку. В Іраку тривають запеклі бої. Представники озброєних угрупувань обстрілюють позиції урядових військ і влаштовують теракти. Напередодні в місті Кіркук спрацював саморобний вибуховий пристрій. Загинули щонайменше вісім чоловік. Скільки ж людей стали жертвами теракту в Белграді? А у середу бойовики захопили хімзавод, де зберігається хімічна зброя. Сьогодні ж офіційний Багдад заявив, що не зможе виконати міжнародні зобов'язання і знищити отруйні речовини.
До Криму, в Карпати чи подалі від України. Цими питаннями переймаються ті, хто планує зараз літню відпустку. Куди податися в умовах анексії Криму і падінні гривні, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Від туристів немає відбою, пляжі вщерть заповнені відпочивальниками. На узбережжі курортний сезон у розпалі. Так виглядає літній Крим очима російських медіа та окупаційної влади півострова. А щоб остаточно приголомшити небаченою кількістю туристів біля Чорного моря, канал «Росія двадцять чотири» навіть видав за кримське узбережжя пляж Копакабана в Бразилії. А ось як виглядає літній Крим через об'єктив веб-камери. Куди не глянь, порожньо або ж блукають поодинокі туристи. Самі ж українці принципово відмовляються проводити відпустку в Криму. Піщаний судак і гальковий Сімеїз українці все частіше міняють на закордон. Серед популярних і доступних напрямків курорти Болгарії, Греції, Туреччини і Єгипту. Діляться спостереженнями в Асоціації лідерів туристичного бізнесу. Там порахували, мандрівка стане від чотирьох тисяч гривень.
На сьогоднішній день альтернатив дуже багато. Насамперед, це наші українські простори, тобто туристи, які відпочивали в Криму, які заохочені відпочинку на морі, вони перебралися на Крим, з Кримського узбережжя на узбережжя Чорного моря в Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку область. Деяка частина, яка, в принципі, вирішила взяти ще одну альтернативу, вибрала простори закордонні.
Олександра із сім'єю торік ніжилась на пляжі в Криму. Цьогоріч бронзову засмагу привезла з Іспанії.
Мы рассматривали Черногорию, рассматривали Грецию, но остановились на Испании. Очень, э, ну, потому что подходила нам и по цене, и по то, что это возле моря, что интересно, хороший климат, хорошее питание, невысокие, опять же, цены на жилье, невысокие цены на еду.
Привіт із сонячної Греції. Саме туди повіз свого малого Дмитро. Каже, клімат не поступається кримському, а ціни і сервіс набагато привабливіші.
Ребенок в восторге, климат на крымский очень похож, немножко пожарче, скажем так, зелени столько же, море шикарное, людей не так много, нету такой давки на пляжах. Ну и третий фактор – это, конечно, сервис и комфорт.
Утім, після стрибків курсу долара путівки за кордон подорожчали в середньому на тридцять відсотків. Тих, кому така мандрівка не по кишені, запрошують українські курорти. Тетяна веде групу під назвою «Без путівок» у соцмережі. На сайті дівчина ділиться досвідом доступного відпочинку, викладає світлини і роздає поради туристам-початківцям.
Люди починають, питаєш, куди? Всі кажуть, або ой, я не змучився, в відпустку не піду, або якщо вже піду, то це або Прикарпаття, або Закарпаття. Тому підйоми на Говерлу, на Піп Іван, на всі інші вершини неймовірно популярні. Всі водоспади, всі е, монастирі, які можуть бути, е, озера.
Ті, кому мандри і рідною країною не до снаги, мають змогу провести дозвілля в Києві на березі Дніпра. А у кого в кишені гуляє вітер, можуть замість відпустки лишитися на роботі. Ксенія Веркалець, Олександр Бугай, Євген Кияшко. ТВі.
У Києві презентували номер міжнародного журналу, присвячений двохсотріччю Тараса Шевченка. На сторінках часопису поет постав не в зовсім звичному для себе амплуа. Про невідомі сторони Шевченкового життя далі в сюжеті Вікторії Тищук.
Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного капелюха, відкрийте у нім академіка та очайдуха духа. Так про поета пише його колега Іван Драч. Саме для цього, аби розвіяти міф про Шевченка монумент, а презентувати його як реальну людину, випустили новий номер журналу Image точка ю а. На сторінках часопису Шевченко постає як геніальна людина, не лише поет і художник, а й шанувальник вишуканого товариства, модного одягу і жіночої уваги.
Это был современный человек абсолютно. И мы там историю любви его показывали. Вот. Тем более он был э, вхож в светское общество, ну, так называемое, это сейчас называют «золотая молодежь». Поэтому, естественно, все тенденции Шевченко связаны с тем, что это современный человек.
Аби справжнього Шевченка продемонструвати світовій спільноті, статті часопису друкуються двома мовами – українською та англійською. Видавці впевнені, поет уособлює культурний образ України у світі. Його твори перекладені багатьма мовами – французькою, німецькою, навіть монгольською. Вулицями з його іменем ходять у Алматі, Кембриджі і Х'юстоні. Тарас Шевченко – це українець, якому встановили найбільше пам'ятників за кордоном. Їх сто двадцять вісім, зокрема у Баку, Буенос-Айресі та Вашингтоні.
Могу гордо заявить, что из них двое в Узбекистане. В городе Ташкенте, э, в городе Ташкенте и в городе Заравшан. И наш народ с вниманием э, окружила э, эти памятники.
Революція гідності удихнула у образ Тараса Шевченка нове життя. Це відобразилося як у творах знаних художників, так і у стріт-арті. Випадковість чи ні, але саме в рік двохсотріччя Тараса Шевченка відбулися події, які змусили українців згадати, а це саме те, у що вірив поет і що намагався донести своєю творчістю. Вікторія Тищук, Зорян Бень, ТВі.
І поки це всі новини, більше дивіться вже в наступних випусках. Я нагадую, далі в ефірі телеканалу ТВі «Блогосфера» з Сергієм Руденко. Не пропустіть, буде цікаво.